Усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. До вашої уваги рубрика «Правда чи брехня?». Міфи про властивості продуктів. Частина перша. Міф перший. Тепле молоко допомагає краще заснути. Так, молоко справді містить триптофан – амінокислоту, яка перетворюється спочатку на серотонін, а потім на мелатонін, що регулює біологічний годинник організму. Але потрібно випити не одне відро молока, щоб цього вистачило для швидкого засипання. Ефект від випитого на ніч молока швидше психологічний. Другий міф. Чай з ромашкою допомагає заспокоїти нерви. Так, це правда. Ромашка містить велику кількість антиоксидантів, які, як доведено, зменшують запалення і можуть знизити ризик виникнення занепокоєння. Холін, що у складі ромашки, покращує процес синтезу ацетилхоліну. Коли нейромедіатори головного мозку працюють адекватно, налаштовуються циркадні ритми та зникають проблеми зі сном та тривожністю. Третій міф. Алкоголь зігріває. Невелика кількість алкоголю і грипу як не бувало. Це неправда. Під впливом алкоголю настає параліч шкірних судин. Вони розширюються і до поверхні тіла притікає більше крові. Здається, що ви зігрілися, але насправді це обман. Нагрівається тільки шкіра, але дуже швидко віддає отримане тепло назовні. Також вчені Академії наук Франції довели, що алкоголь ніяк не впливає ні на вірус грипу, ні на інші віруси, отож його не можна використовувати як лікувальний засіб. Послаблюючи організм, алкоголь сприяє частим захворюванням і важкому перебігу будь-яких інфекційних хвороб. Четвертий міф. Мед – харчовий продукт, який ніколи не псується. Це правда. Мед – це гігроскопічний продукт, тобто не містить багато води. У такому середовищі не мешкають бактерії. Крім того, в меді міститься невелика кількість перекисю водню, що перешкоджає росту бактерій. Максимум, що може статися з медом, він може зацукруватися.
П'ятий міф. Малиновий чай лікує від простудних захворювань. Так, у малині дійсно міститься невелика кількість саліцилової кислоти. Тому за своїми властивостями заварені ягоди малини або варення з неї мають жарознижувальну, протизапальну дію. Але при цьому малина протипоказана в разі захворювань серця, може спричинити аритмію, а також знижує роботу нирок. Крім того, не варто пити чай з малиновим варенням тим, хто приймає препарати, які розріджують кров. Це може спричинити слабкість і запаморочення, тому не варто поєднувати малину з аспірином. На цьому у мене все. Підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Дякую за увагу! Нехай щастить!